Ранок із символами. Створи настрій, передавай привіт у прямому ефірі.
І нехай твій голос почує вся Буковина.
Телефонуй 52 55 11. Ранок із символами.
Доброго ранку, друзі! Кажемо всім, всім доброго ранку ще раз. Сьогодні 7 квітня, п'ятниця, нарешті. І я повернулася до вас в ефір не сама, зі мною, як я і обіцяла, чарівна дівчина, професіонал, журналіст, письменник і астролог. І знаєте, я ось пропоную сьогоднішню нашу розмову отак і розбити на три частини. Це Альона Рудницька. Привіт, Альона.
Привіт всім.
Ну от пропоную сьогодні нашу розмову розбити на три частини. Альона журналіст, Альона письменник, Альона астролог. Знаєте, такі три амплуа однієї жінки, однієї дівчини. Але, знаєш, перше, це наше таке традиційне, напевно, питання. Яким для тебе має бути ідеальний ранок?
Ідеальний ранок, мабуть, це просто прокидатися в хорошому настрої, обіймати кохану людину і йти на свою улюблену роботу.
Яка для тебе ця робота улюблена?
Робота, яка просто мені в радість, там, де я, не знаю, можу спілкуватися з людьми якимись цікавими, і займатися творчістю, щось писати, щось готувати, щось вигадувати.
Ти закінчувала кафедру журналістики.
Так.
Знаю точно, бо закінчували разом.
<laughs> Ми одногрупниці.
Привіт всім одногрупникам та всім, хто закінчував разом з нами. Як в тебе склалося з журналістикою? Чи це таки твоє?
Я думаю, що скорше за все моє. Хоча я стараюсь розвиватися у різних напрямках, все-таки, якщо я довго не займаюся журналістикою, я дуже за нею сумую. Мені її правда не вистачає.
Журналістика яка? Радіо, телебачення, газета, інтернет? До чого ти тяжієш?
Мені подобається газета або онлайн-видання, там де треба писати, готувати інформацію, брати інтерв'ю і телебачення. Але суто розважальна журналістика мені подобається на телебаченні більше.
Але розважальна журналістика – це той жанр, який, принаймні в наші часи, його не вивчали.
В наші часи, в нашому університеті, і я тобі скажу більше, в багатьох вузах, де вивчають журналістику по Україні, не вивчають. І це дуже велика проблема, якщо брати суто розважальну журналістику.
Але все-таки ти себе в журналістиці знайшла. Я знаю, що ти працювала на одному з всеукраїнських каналів і, відповідно, мешкала у Києві. Можеш порівняти оці ритми життя, ну, там, в Чернівцях, тобто маленьке таке обласне містечко, і місто-мільйонник Київ. Як вони співпадають, ці ритми?
Ритми не співпадають, люди, не тільки ритм життя відрізняється, а й менталітет людей. Хоча, по суті, це одна Україна, захід-північ, він не дуже далеко один від одного, але навіть те, як люди себе ведуть, поводять, дуже сильно відрізняється.
Друзі, якщо ви теж маєте запитання до нашого гостя сьогодні, не соромтесь, телефонуйте 52 55 11, і задавайте свої питання, Альона на все відповість.
По піску вперед, вказівники серця, наближаю ціль. У пустелі йду до самого кінця, я шукаю тінь, я шукаю воду і короткий день, перманентний рай. Я шукаю свій великий корабель, я знайду сам май. Пливи далеко, пливи крізь дим, пливи далеко, пливи щосил. З нами небо, з нами не болить, нема на серці ран, і час нікуди не летить. З нами небо, з нами не болить, нема на серці ран, і час нікуди не летить. По піску вперед, вказівники зірки, я долаю біль, я долаю всі свої старі дірки, наближаю ціль. Я шукаю воду і короткий день, перманентний рай. Я шукаю свій великий корабель, я знайду сам май. Пливи далеко, пливи крізь дим, пливи далеко, пливи щосил. З нами небо, з нами не болить, нема на серці ран, і час нікуди не летить. З нами Небо, з нами не болить, нема на серці ран, і час нікуди не летить. Пливи далеко, пливи крізь дим, пливи далеко, пливи щосил. З нами небо, з нами не болить, нема на серці ран, і час нікуди не летить. З нами небо, з нами не болить, нема на серці ран, і час нікуди не летить.
9:28 на нашому студійному годиннику. В мене сьогодні в гостях Альона Рудницька. Зараз говоримо про життя в Києві. Ну, власне, про це вже трошки поговорили. Ще поза ефіром з'ясували, що мегаполіси – це ті місця, де ти вчишся цінувати свій час і розраховувати його точно, аби не спізнюватись. От я знаю, що за Альоною був такий грішок, вона раніше могла там прийти на 5-10 хвилин пізніше,
О, може на 20 на пару, так.
а зараз такого вже немає, так?
<laughs> Так, Київ дуже сильно дисциплінує, і не мене одну. Скажу тобі зі свого <laughs> досвіду.
Зараз ти повернулась у Чернівці. Як оце відчуття з великого в маленьке місто?
Ну,
Тобі комфортно?
зараз вже комфортно. Спочатку дуже важко було звикати до цього, оскільки, по-перше, я звикла багато ходити пішки. А якщо ти приїхав у велике місто, готуйся до того, що тобі доведеться багато ходити пішки. І навіть ті мої друзі, які живуть в Києві, кажуть, що я в Чернівцях майже не користуюся транспортом. Я завжди ходжу, я звик до цього. Місто дуже мале, дуже комфортне. Ось, але ось що мені здалось дивним в Чернівцях, це те, що в Києві молодь, не дивлячись на те, що люди багато часу добираються до місця роботи чи навчання, багато часу працюють, вони встигають якось розважатися. А в Чернівцях таке відчуття, ніби всі сплять. От 6 година, 7 закінчилась робота, всі додому, готувати, ніхто нікуди не виходить, дуже рідко хтось там хіба що на вихідні ходить в піцерії, в кафешки, в Києві такого немає. Тому мені здавалося це дивним.
Ну, зараз ти вже повернулась, я знаю, що ти пишеш книгу.
Так.
То розповідай, переходимо до тої частини, де Альона письменник.
Ідея моєї книги прийшла мені кілька років тому. В принципі, я почала її писати, до речі, в Києві. Ось, це містичний роман, детектив і з такою любовною <laughs> лінією невеличкою. І мені просто дуже сподобалась ця ідея. Я раніше, в принципі, не писала книги. Я не знаю, можливо, просто була не готова до цього. Але врешті-решт вирішила спробувати себе. І зараз у мене вже є велика частина написана, і решту я додумую ще, переробляю. Це така довга справа велика. Ось.
Дивись, ти говорила кілька хвилин тому, що Київ, приходиш додому о 9 вечора, здається, що ні на що вже не вистачить часу, але от в тебе ще й вистачило часу на те, аби почати там писати книгу.
Так.
То коли знаходила оцей час?
Перед сном. Коли мрієш, коли, я не знаю, якось розслабляєшся, релаксуєш. Ну, взагалі, ти теж творча людина, ти мене добре зрозумієш. Це відчуття, коли неважливо, де ти, на роботі, вдома, неважливо, що ти робиш, тобі постійно якісь образи приходять в голову, ти про щось мрієш, ти про щось фантазуєш. Тому просто воно дуже довго збиралося, сюжет пророблявся, ось, і я вирішила все-таки втілити це в життя.
Це буде просто книга, яка має лежати в шухляді, чи все-таки ти мрієш, плануєш, що знайдеться видавець, який тобі, ну, видасть?
Видасть, ну, чесно сказати, я нова людина в цьому. Я дуже погано знаю, дуже мало знаю про те, як взагалі люди видають. По-перше, я знаю, що у нас в Україні немає літературних агентів. Дуже мало їх. Тобто люди самі якось шукають. Я спілкувалася з деякими людьми, які вже багато років в цій галузі, і я знаю, що якщо ти хочеш стати, ну, хоча б трішки відомим, треба подаватися на якісь конкурси літературні, подавати свої роботи, але для цього, звичайно, робота має бути в хорошій якості. Ось. А я поки що ще пишу, ще доробляю, переробляю. В мене є деякі творчі люди, досить відомі, з якими я спілкуюся, вони мені дещо радять. Ось, але я, в принципі, не хотіла б, щоб робота була в шуфляді, я б хотіла би її видати. Просто, наприклад, моя подруга нещодавно видала книгу за свої кошти.
Що зараз, до речі, дуже популярно, тому що видавці не хочуть брати молоді, нікому невідомі імена.
Так. Так.
Все-таки видавець шукає людину, в якої вже є кілька книг і хоча б кілька перемог в конкурсі. Навіть якщо ті конкурси, ну, не дають якихось там грошей чи чогось іншого, то вони хоча б роблять тебе, ну, більш чи менш знаменитим, принаймні твоє ім'я десь вписують в якусь історію літературознавчу, та?
Так.
А як ти собі плануєш, коли завершиш книгу? Скільки там ще залишилось орієнтовно? Там третина, менше?
Ну, орієнтовно, я думаю, це робота ще приблизно на рік. Оскільки я постійно переробляю сюжет. <laughs> Ну, такий в мене характер, постійно, я не знаю, хочеться щось додати. Просто в мене дуже така книга, я не знаю, як пояснити, ну, такий сюжет, що починається ніби от з одного, а закінчується так, що просто всі в шоці. Я дуже люблю такі непередбачувані.
Це ти чого, кого ти перечиталась, що хочеться тепер так також писати?
Я не знаю.
Ти кого читаєш?
Стівена Кінга.
<laughs> Тобто чекати від тебе книгу «Містичний детектив хорор», та?
<laughs> У мене містичний детектив.
Кінг любить писати жахастики.
Ну, я б не сказала, але трошки хорору буде.
Трошки хорору і багато містики, та?
Багато містики, так, багато містики, кохання і непередбачуваного сюжету.
Якщо ви все це любите, то чекайте книгу від Альони Рудницької, вона її скоро допише і, сподіваємось, таки видасть.
Ну, скоро це ти дуже добре <laughs> сказала. Я її видам, так.
Чекаємо.
У найближчі декілька років я планую її видати, я не знаю, з Божою поміччю. Ось, і, звичайно, я дуже сподіваюся, що людям буде цікаво, оскільки я навіть коли займаюся цим процесом, то я не знаю, це не порівняти ні з чим, це відчуття, коли ти у натхненні. Ти просто живеш в цьому світі, і тобі дуже хочеться взяти і помістити читача чи інших людей туди. Тому я сподіваюся, що людям сподобається.
Ну що ж, будьте у натхненні разом з нами, доки ви в цей стан входите, слухаємо музику на Радіо Буковина.
When I love you, got to bring in place. When you live where you belong. Don't forget to put a smiling face. And you'll feel so much at home. When you meet a guy who gets you high, really gonna lose your mind. Do know what to say, you feel so high. Be yourself and give a smile. And give a smile.
You can go to Moscow, you can go to Oslo, it's no matter where you are. You can meet Muhammad, you can meet Mateo, for you know that love can start with a smile, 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 with a smile.
Друзі, 9:38 на нашому студійному годиннику. З вами сьогодні в ефірі Ксю Медова та Альона Рудницька. Ми вже трошки поговорили про журналістику і про письменницьку діяльність. Зараз наймістичніша частина нашого сьогоднішнього ефіру. Отже, Альона астролог. Знаєш, я завжди, коли в дитинстві, читала якісь романи, де були астрологи, або дивилась фільми, там завжди астролог – це була така переважно жінка в якійсь довгій спідниці, обвішана всякими, в неї мало бути точно 5 перстенів на двох руках, хоча б 5, та? Вся обвішана якимись пацьорками, з величезними сережками, і щось на голові мало бути таке екстравагантне. Тобто така дуже ексцентрична особа. На тебе я дивлюсь, класна, молода, сучасна дівчина, то давай розказуй, як тебе захопила оця астрологія.
З чого почалось все?
Ну, почалося все з того, що я ще з підліткового віку вірила в знаки зодіака, мені воно було цікаво, але я бачила, що є якісь неспівпадіння, деякі люди просто не схожі на свій знак зодіаку. І я почала читати книги, ритися в інтернеті, знаходити все більше інформації, і так зіткнулася з натальною картою. Це і є гороскоп, щоб ти знала.
Угу.
Ось, в кожного він свій, в кожного він унікальний, навіть у близнюків. Ось, і з часом я побачила, що астрологія показує дуже багато аспектів характеру людини, може їй допомогти вирішити якісь питання, проблеми, чи у кар'єрі, чи у особистому житті, не знаю, чи з дітьми. Ось, і вже пізніше я почала займатися прогностикою. Ну, це дійсно схоже на, я не знаю, на ворожіння, оскільки ти сидиш просто і дивишся, коли, наприклад, хто вийде заміж, коли тебе чекає взліт і падіння в кар'єрі приблизно. Ось, ти не можеш повністю дізнатися все своє життя, кожен день розписати, ні. Але ти можеш побачити якісь основні періоди, бути готовим до чогось і навіть чогось уникнути. Тому я все-таки вважаю, що астрологія потрібна.
Скільки це ти вже так серйозно займаєшся цим?
Серйозно, рік, тому що я спілкуюся в спільнотах з дуже великими професіоналами, і я навіть по собі бачу, як я росту. Ось, а так, в принципі, років 3.
Ну і бувало в тебе таке, що ти собі, наприклад, зробила гороскоп і для того, аби побачити, там, як зміниться чи що зміниться?
Ну, знаєш, найкраще це перевіряти себе, своїх друзів, батьків чи людей старшого віку, які вже багато прожили, щоб дивитися якісь такі основні показники. Коли одружилися, коли діти з'явилися, розлучення, робота, навчання. Це все дуже добре видно в карті. Реально, цього не треба лякатися, це все життя. Ось, і я навіть у себе побачила в минулому, що дуже багато було вже, як то кажуть, написано. Можна робити гороскопи на рік, можна робити гороскопи на декілька років, є дуже багато різних технік і методик. І я, наприклад, на своїх роботах, от на позаколишній роботі була як місцева ворожка. До мене всі ставали просто в чергу і казали: Альона, зроби мені гороскоп на рік. Альона, будь ласка, а що мене чекає? А у мого там, не знаю, чоловіка з роботою проблеми, будь ласка, там подивись, чи все у нього буде добре. Тому
Ну, а подружки тебе не атакують там, коли я вийду заміж, коли...
атакують, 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 але от, наприклад, з нещодавною подружкою, от мене навіть питають люди, чи треба казати іншим людям, що у них буде щось погане. Ну, по-перше, ти не можеш побачити, що буде все там взагалі, ну, просто катастрофа, цього ти не побачиш. Ти можеш побачити, що може бути ДТП, або треба на здоров'я чи на якийсь орган звернути увагу. Ти можеш їх попередити. І Я подивилася свої подружки, подивилась, коли вона приблизно одружиться, коли вона приблизно заміж вийде. Ну, це все не точно. Я не є професіонал, ми не Господь Бог, який там бачить все. Це треба розуміти. І я побачила, що в неї можуть бути проблеми в певних сферах життя. Я їй про це розповіла, і вона дуже сильно засмутилась. Тому я вирішила, що все-таки є речі, які людям казати не варто. Просто можна, якщо, наприклад, вони питають, ось я йду на нову роботу, чи буде у мене там все чудово, просто попередити, що там будь обережний, там-то і там-то. Чисто так.
Ну, окей, ти говорила про те, що можна побачити приблизно, коли там заміжжя, так, розлучення.
Так.
Бувають люди, які кажуть, от я збираюсь заміж, а ну подивись, розлучусь я з ним чи не розлучусь.
Ну, я тобі скажу, що я навіть у себе розлучення побачила, хоч я ще не заміжня.
Угу.
Ось, і у мене був такий смішний випадок, коли спілкувалася з дівчиною-астрологом, вона каже, от у мене там стільки-то років шлюб, я кажу, а у мене розлучення. І це дуже смішно виглядало збоку, знаєш, ніби якісь два фанатика спілкуються між собою. І не треба цього боятися. По-перше, немає 100% ймовірності, що так буде. А по-друге, це все життя, і навіть якщо розлучення, то після цього може показати карта, що там ти зустрінеш, не знаю, чоловіка своєї мрії. Головне не боятися бути позитивним просто.
Наскільки взагалі популярна зараз астрологія? Чи часто звертаються люди? І що їм найцікавіше знати?
У нас в місті не дуже, але в принципі, якщо брати пост СРСР і світ, то астрологія дуже популярна і дуже потрібна. Ну, я працюю особисто в західній астрології, тому що є ще східна. Ну, вона дуже відрізняється, якщо чесно. Я бачу, як вона відрізняється. Ось, і я працюю в західній, то західна астрологія зараз, ну, так само, в принципі, як і східна, дуже популярна. І дуже багато людей вже вірять в це, розуміють, що воно працює, воно дає їм натхнення. Ну, мені взагалі подобається цим працювати, оскільки я вказую людині, в якій, наприклад, сфері краще їй розкрити себе, чи якщо, наприклад, в когось проблеми в стосунках, то я просто дивлюся карту і кажу, часто буває, що щось вони роблять не так. Що вони саме роблять не так ось. І...
Тобто ти можеш допомогти виправити, не знаю, зробити міцнішими стосунки.
Так, це теж.
Окей, зараз нас хтось послухав і думає, я теж хочу це все знати і вміти, з чого треба починати займатися астрологією?
Читати книги. Тому що я читала форуми, я самоучка, краще читати книги.
Які? Зараз ти вже прочитала якісь книги, чи все-таки ще сидиш на форумах?
Зараз я сижу на форумах і читаю Фроулі, це такий автор, це просто батько астрології, читаю його книги. Ну, якщо чесно, якщо брати астрологію характеру, то я її більш-менш вивчила чисто сама і зараз вивчаю прогностику по Фроулі. Ось.
Дуже цікаво і захоплююче, тому якщо ви теж хочете знати своє майбутнє, можете захопитися астрологією, а можна <laughs> так, або можна просто вірити в найкраще і робити все для того, аби все-таки досягти своєї мети і збулись ваші мрії.
Так. Або звернутися до мене.
Ми цього вам щиро бажаємо. Ну, в мене сьогодні в гостях була журналіст, письменник, астролог Альона Рудницька. Я думаю, через рік-півтори чекаємо тебе тут з презентацією книжки.
Ой.
Сподіваємось, що вона все-таки вийде. А я ж нагадую, що для вас сьогодні працювала Ксю Медова. Сьогодні п'ятниця, друзі, тому вже якось доробляйте свої справи до кінця і будьте щасливі. Ми бажаємо вам гарного дня та гарних вихідних. Па-па!
Па-па.
Па-па!
Па-па.